П'ятниця, 7 листопада, час новин на телеканалі Рудана. В студії працює Михайло Бистро. Вітаю вас. Про головні події останнього дня робочого тижня розкажемо у найближчі півгодини. Розпочинаємо з такого. Загинув від бойової гранати.
Було дуже гучно, всі думали, що це тривога.
Поліція розслідує справу про вибух у будинку на вулиці Криворіжсталі. Дивись, як я можу.
Покращити мовлений розвиток, моторику, сконцентруватися.
У місті реалізують пілотний проєкт у допомогу батькам та вчителям. Від ідеї до змін.
Саме такий підхід дав нам можливість стати лідерами в цифровій трансформації.
У Кривому Розі відзначили День проєктного менеджера. Вчора ввечері в будинку на вулиці Криворіжсталі пролунав вибух. У квартирі на першому поверсі виявили тіло загиблого чоловіка. З місця події Анна Ніколаєнко.
Звук вибуху учора наполохав мешканців цього будинку по вулиці Криворіжсталі. Вщент потрощене вікно на першому поверсі свідчить про потужну вибухову хвилю. Місцеві мешканці кажуть, у квартирі, де сталося лихо, жили чоловік та жінка. Вони оселилися там нещодавно, займалися ремонтом у помешканні. У момент вибуху жінки вдома не було.
Мало що знаємо, тому що вони не дуже давно тут живуть. Ввечері вибухнуло і все. А що вибухнуло, ми нічого не знаємо. Нам сказали евакуюватися на вулицю, і ми вийшли і все. Якийсь був запах, але це не газ був. Було дуже гучно, всі думали, що це тривога, але не було ніякого сигналу, тому сусіди почали викликати поліцію вже.
Богдан повернувся додому, коли біля будинку вже працювали правоохоронці та рятувальники.
Мама чула настільки сильний вибух, що одразу подумала – газ. Але якби був газ, двері у під'їзді вибило б, пожежа почалась би. Ні, це щось інше.
Пані Анна ділиться, після вибуху теж відчула різкий запах.
Ми з чоловіком саме з балкону визирали, раптом бахнуло дуже гучно. Був дивний запах, але саме гарі, не газу.
У пошкодженій оселі правоохоронці виявили тіло чоловіка. З'ясувалося, що він загинув через детонацію бойової гранати.
За попередніми даними, загиблий підірвав бойову гранату. Вибух стався в одній з квартир багатоквартирного житлового будинку. Інші квартири не пошкоджено. На місце події негайно прибули слідчо-оперативна група відділення поліції номер 2, вибухотехніки та фахівці криміналістичної лабораторії. Правоохоронці вилучили речові докази, які направлено на експертне дослідження. Наразі всі обставини події встановлюються у межах відкритого кримінального провадження, розпочатого за фактом самогубства.
Анна Ніколаєнко, Олексій Правицький. Цей день.
Кривий Ріг розвиває комплексну модель інклюзивної освіти, яка була б доступною для всіх дітей незалежно від стану здоров'я чи здібностей. Черговим етапом стало впровадження програми, яка допоможе батькам, вихователям та вчителям вчасно помітити труднощі розвитку дитини та отримати рекомендації фахівців. Цей пілотний проєкт вже кілька років успішно працює на базі однієї з гімназій у Покровському районі.
Нова програма комплексної моделі інклюзивної освіти має назву «Дивись, як я можу». Вона створена в межах проєкту «Криця. Підтримка відновлення Криворіжжя» і реалізується містом у співпраці з Великим Герцогством Люксембург. В рамках цього проєкту експертами був створений путівник «Дивись, як я можу». Така собі покрокова інструкція для батьків, які можуть відстежувати розвиток дитини від народження до 3 років.
Іде війна, всім важко, і ви бачите, і на вулицях менше дітей стає. Тому ми повинні допомагати кожному, кожній дитині і боротися за кожну дитину. Чудові фахівці, експерти розробили ось такий чудовий путівідник «Дивись, як я можу». Тут від 0 до 3 років повністю інструкції для батьків, на що треба звернути увагу, що дитина помісячно повинна вміти робити, да, де там чи ці червоні прапорці. Дуже серйозна тема, дуже. Зараз вже роздрукована і буде видаватися в пологових будинках кожній родині, коли їх будуть виписувати, щоб могли використовувати. І на наступний рік буде також. Але у нас є діти, яким там рік, два, три, які вже вийшли з пологового будинку. Що робити? Є телеграм-бот і є електронна версія. Тобто можна зайти через електронну версію. Зараз ми через сімейних лікарів будемо там пропонувати, доводити, що є така опція. Будь ласка, у кого діти від 1 до 3 років, будь ласка, заходьте на Телеграм, можна скачувати, можна через Телеграм-бот. Реальна крута штука і дуже дієва.
У путівнику є помісячні чек-листи, пояснення, на що варто звернути увагу, та добрі слова підтримки для батьків. У допомогу інтерактивний телеграм-бот, який налаштовується відповідно до віку дитини. В ньому є нагадування для батьків про важливі етапи розвитку дитини. Тут є вправи і поради експертів. А головне – слова підтримки для батьків. Ти робиш чудову роботу.
Ті сенсорні кімнати, які ви зараз бачите, це ті простори, які допоможуть дітям, труднощі, у яких нам вдалося ідентифікувати, ми відразу зможемо з ними працювати для покращення сенсорного розвитку, загального розвитку, мовленнєвого розвитку. Тобто це наш практичний інструмент, який слідує за ось тими діагностичними путівниками в рамках кампанії «Дивись, як я можу».
Такі сенсорні кімнати є в багатьох школах міста та Криворізького району. Ефективність занять з дітьми в таких просторах 100%.
Дуже вдячні проєкту «Криця» за відкриття таких просторів для наших діток. Дійсно, тут дітки можуть відчувати себе захищеними, можуть розвиватися, навчатися і розвантажуватися, психологічно розвантажуватися. І цей проєкт дійсно корисний для діток з ООП і взагалі для наших діток саме в такий важкий час.
Тут дитина може заспокоїтися, покращити мовлений розвиток, моторику, сконцентруватися, соціальну взаємодію. Дитина після корекційних заняттів в цій кімнаті виходить з великим задоволенням, з новими силами і стремиться йти вперед.
В рамках програми для вихователів і вчителів підготовлені методичні матеріали для спостереження за розвитком дітей від 2 до 7 років. Усе для того, аби дорослі, які оточують дитину, говорили однією мовою і могли вчасно підтримати її. Подібні посібники є і для педіатрів та сімейних лікарів.
Беремо для себе досвід від вашої влади, від вашої ініціативи. У нас також в школах це все є, але ну, тобто, таке включення влади до цієї проблеми ну, досить вражає.
На зустрічі обговорили тему безпеки дітей. В цьому навчальному закладі зараз йдуть роботи з розширення укриття. Це дозволить навчатися очно в одну зміну більше як тисячі учням. Незабаром тут розпочнуться оздоблювальні роботи. Готовим до експлуатації укриття буде до кінця року. Ігор Кононенко, Назар Прусенко. Цей день.
Задороге кохання: у Кривому Розі затримали афериста, який наживався на довірливих жінках. Подробиці повідомили у поліції.
У Кривому Розі правоохоронці викрили шахрая, який ошукав жінок через сайт знайомств на суму близько 150 тисяч гривень. Під приводом романтичного спілкування входив у довіру та дізнавався особисту інформацію, зокрема дані банківських карток. Злочинну схему викрили кіберполіцейські спільно зі слідчими Криворізького районного управління поліції. Правоохоронці з'ясували, що до злочину причетний раніше неодноразово судимий за аналогічні злочини 32-річний чоловік. 30 жовтня слідчі повідомили йому про підозру за частиною 2 та частиною 4 статті 190 Кримінального кодексу України, а саме шахрайство. Нині суд обрав зловмиснику запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
У Кривому Розі відзначили День проєктного менеджера. Це професійне свято об'єднує людей, які перетворюють ідеї на реальні зміни. Кращі представники професії, що творить майбутнє, були представлені до міських нагород.
День проєктного менеджера – особливе свято для Кривого Рогу. Саме тут розпочалася історія створення власної системи управління проєктами, яка сьогодні є одним з найуспішніших прикладів муніципального менеджменту в Україні. Серцем цієї системи став офіс управління проєктами, що працює на базі Інституту розвитку міста.
За ініціативи міської влади ще 5 років тому було створено на базі нашого інституту офіс управління проектами, який саме займається підготовкою бізнес-кейсів, в які входять саме проекти, які направлені на розвиток в таких важливих сферах, як водопостачання, теплопостачання. Це проекти по створенню стартап-школи, бізнес-інкубаторів, циркулярної економіки і дуже різних питань, які дуже важливі сьогодні і саме військовий час.
Від перших ініціатив до міста, що мислить стратегічно. Серед реалізованих пілотних проєктів – безоплатний проїзд у комунальному транспорті та впровадження картки криворіжця, благоустрій четвертого зарічного, світлова ілюмінація міста, термомодернізація закладів освіти у співпраці з ЄБРР, геоінформаційна система Кривого Рогу, а також система підтримки підприємництва «Є робота», завдяки якій сотні місцевих підприємців отримали гранти на розвиток.
Ми в багатьох напрямках рухаємось і можу сказати, що саме такий підхід дав нам можливість стати лідерами в цифровій трансформації, лідерами по міжнародній співпраці. З нами співпрацюють найкращі. Це і GIZ Німеччина, це Люксембург, це ЮНІСЕФ, це Міжнародна організація міграції, це AFD Франції і багато-багато інших. Чому? Тому що ми системні. Ми працюємо покроково, ми працюємо поетапно, у нас нема шарахань. Ми, якщо сказали, що ми щось будуємо, що зробимо, то ми це покроково, поступово ми це робимо. Тому що наше місто, наш Кривий Ріг, це місто, яке насправді у важкі часи змінюється на краще.
Саме в офісі розробляли перші стандарти, формували команду, створювали інструменти, які сьогодні забезпечують чітку координацію між усіма департаментами та підприємствами міста.
Це саме ті люди, які являються серцем змін, серцем розвитку та руху команди. Будь-який бізнес, будь-яке підприємство, будь-яке місто, будь-яка громада розпочинають свою роботу саме з основ. Основи – це є робота проектних менеджерів. Це люди, які Можуть з хаосу, з купу задач зробити щось цікаве, смачненьке та корисне як і для громади, так і країни в цілому.
З нагоди професійного свята найкращих представників системи проєктного менеджменту, а також представників установ і підприємств, які сприяють створенню та реалізації важливих міських ініціатив, нагородили міськими грамотами та відзнаками. Іван Проводов, Олег Каплій. Цей день.
Інформаційний випуск триває. Далі будуть такі теми. День тих, хто творить свято.
Несуть в кожну душу, в кожне серце добро, натхнення і позитивні емоції.
Сьогодні приймали вітання працівники культури та аматори народного мистецтва. Форум «Єднаймо молодь».
Щоб вони спілкувались, розвивалися, обмінювалися досвідом.
Криворізький молодіжний центр підбив підсумки роботи за рік. В Україні фіксують спалахи ентеровірусної інфекції, спричиненої вірусом Коксакі. Про це повідомляє Центр громадського здоров'я. Що це за хвороба? Про це далі.
Вірус Коксакі – це вірусне захворювання, яке передається повітряно-крапельним та фекально-оральними шляхами. <clears throat> Насамперед хворіють діти до 5 років. Це захворювання привозять з-за кордону після відпочинку. Симптомами є прояви кашлю, біль у горлі. Прояви хвороби схожі на деякі кишкові захворювання, тому його важко діагностувати. Але головний симптом, він так називається рука, нога, язик. Це висипка в ротовій порожнині, на долонях, між пальцями рук та на підошвах ног. Слабкість, головна біль, біль у м'язах, підвищена температура, взагалі вона до 38,5, ну, може і бути і більше. Якщо лікування, то воно проходить симптоматичне. Догляд за пухирцями, щоб вони не запалювалися, зниження температури тіла, велика кількість питної води, теплої води. Профілактика цього захворювання – це миття рук після відвідування громадських установ або з прогулянки, провітрення кімнати, не допускати контактів з хворим, а якщо цього не уникнути, то рекомендується вдягати рукавички.
Найближчої неділі в Україні відзначатимуть День працівників культури та майстрів народного мистецтва. Напередодні професійного свята в мерії вітали діячів культури. Нагороди отримали понад 40 представників театрів, бібліотек, музеїв, палаців культури, творчих колективів. З урочистостей сюжет Валерія Кожухаря.
Сьогодні до сесійної зали міської ради завітали ті, хто у непростий для суспільства час воєнного стану дарує людям своє мистецтво, позитивні емоції та надію на краще майбутнє.
Моя особиста думка, що культура це дуже на часі навіть в період війни, тому що це наше національне надбання. Це той ковток повітря, який дозволяє нам хоч на мить зануритись в якийсь світ добра, світ мистецтва.
Ми просто несемо українську національну культуру, ось, і хочемо, щоб люди знали, хто вони є, щоб вони володіли своєю ідентичністю, щоб вони шанували себе і пишалися тим, ким вони є.
Сьогодні ми такі всі арт-терапевти. Ми підтримуємо ментальне здоров'я наших мешканців нашого міста, ми підтримуємо наших дітей та спонукаємо всіх трошки відволікатися і зануритися у творчість через нашу роботу. А взагалі-то хочу привітати всіх своїх колег, і усіх аматорів, і професіоналів з цим святом, побажати всім творчого натхнення, мотивації, якої нам дуже не вистачає, на жаль, у нашій роботі зараз. Хочу побажати, щоб наша держава трошки звертала увагу все ж таки на працівників культури, мирного неба і, звісно, наближення нашої перемоги.
Культурна галузь Кривого Рогу сьогодні – це 179 творчих колективів, які об'єднують понад 5 тисяч талановитих криворіжців. У мистецьких школах міста навчається понад 6 тисяч учнів, які лише цього року здобули майже 2 тисячі перемог на міжнародних та всеукраїнських фестивалях, конкурсах і телевізійних шоу. Серед них 138 гран-прі. У місті працюють понад 60 майстрів, із яких 30 дійсні члени Національної спілки майстрів народного мистецтва України. Міські театри за рік подарували глядачам понад 300 вистав, із них 7 прем'єрних, які відвідали понад 26 тисяч глядачів.
Дійсно, свято тих людей, котрі несуть кожну душу, кожне серце добро, натхнення і позитивні емоції, і думки на майбутнє.
І це все ви. Наше місто завдяки працівникам культури, котрих в нашому місті вже більше, все робить для того, щоб наше місто дійсно було не тільки руди металу міста, а й духовним і культурним центром України. І це нам вдається. Це нам вдається завдяки потужній кожнодневній роботи наших мастерів культури.
З нагоди професійного свята понад 40 кращих представників культурно-мистецької галузі отримали міські відзнаки, грамоти та подарунки за вагомий внесок у розвиток культури і збереження творчих традицій. Валерій Кожухар, Максим Пономарьов. Цей день.
До професійного свята працівників культурної галузі міста запросили до музею російсько-української війни. З подробицями Іван Проводов.
Бібліотекарі, музейники, артисти, народні митці, театрали, працівники палаців культури. Майстри з великою душею цієї неділі відзначають своє професійне свято. Його затьмарює нині лише велика війна. Та попри всі виклики і складнощі, культурні діячі Кривого Рогу згуртовані як ніколи навколо потреб воєнного часу.
Сьогодні наша культура працює на фронт. Все, що вони роблять, це все задля перемоги, задля допомоги військовим, проводять і благодійні концерти, і плетуть сітки. Тобто це безліч тієї допомоги і праці вони віддають своїй душі задля того, щоб місто жило, щоб розвивались дітки і щоб наша армія перемогла разом зі всім нашим українським народом.
На культурно-мистецькому фронті нині близько 1700 фахівців сфери культури Кривого Рогу. Серед них і колектив театру «Академія руху». Четверо акторів цього театру нині боронять країну, а їхні колеги беруть участь у благодійних заходах і продовжують творити для людей.
Ми, наприклад, з першого ж дня почали давати вистави для переміщених осіб, тих, яких перевезли з гарячої точки нашої країни, де не можна було вже не жити, не працювати. Ми працювали в підвалах, ми працювали в лікарнях. Працівники культури – це якраз той клас, який згуртовує і населення, і гостей міста на найвищі наші потреби відновлення, духовного відродження. Ми повинні сьогодні працювати для того, щоб відновити і психічний стан населення, і емоційний, і Взагалі людське ставлення до всього того, що зараз відбувається навкруги нашої держави.
Працівників культури привітали у музеї російсько-української війни. Саме тут зібрано архіви воєнного часу, документи визвольної боротьби українців, а також експонати, що розповідають про героїзм захисників нашого міста.
Саме основне і саме наше, що являється, це наші військові частини, де ми відобразили всі наші військові частини. Спочатку оборони Кривого Рогу ми висвітлили. Так же само ми показуємо експонати вже збитих безпілотних літальних апаратів. У нас їх дуже багато і багато чого у нас висвітлено, того, що в других музеях немає.
На завершення зустрічі всі запрошені отримали колекційні монети, виготовлені з нагоди Дня міста. Іван Проводов, Олексій Правицький. Цей день.
У Кривому Розі пройшов молодіжний форум «Єднаймо молодь». Підсумки роботи за рік підбивав Криворізький молодіжний центр. Для молоді працювали численні локації, які мали профорієнтаційний та пізнавальний характери. Ігор Кононенко далі.
Метою молодіжного форуму стало об'єднання зусиль задля розвитку молодіжної політики у Кривому Розі. Подія також приурочена до річниці створення міського молодіжного центру.
Ми молодіжний центр, який об'єднує всю молодь міста і згуртовує її для того, щоб вони спілкувались, розвивалися, обмінювалися досвідом. Сьогодні ми почуємо на панельній дискусії, де в нас будуть ділитися досвідом молоді лідери, які розкажуть про свій досвід, про свій шлях, як вони ставали на цей путь.
Очільниця молодіжного центру Ніна Ляшенко презентувала підсумки річної діяльності, масштабні заходи, майстер-класи та навчальні курси, завдяки яким сформувалося активне молодіжне середовище міста.
Прийшла я сюди з метою дізнатися побільше інформації про взагалі Криворізький молодіжний центр у його річницю, то мені дуже цікаво дізнатися, що взагалі із себе представляє молодіжний центр.
Попри непрості реалії воєнного часу, молодь продовжує шукати позитив і розвиватися, доводячи, що навіть у складні часи енергія та ініціатива здатні змінювати світ навколо.
Зараз молоді живеться важко із-за повітряних тривог та війни, прильотів, але вони все одно шукають позитив та стараються проводити час весело.
Серед учасників форуму учні ліцеїв академічного спрямування, у яких діють клуби фінансової грамотності. Вони презентували свої ініціативи, ділилися напрацюваннями та шукали однодумців для реалізації нових проєктів.
Я дуже рада, що сьогодні ми справді змогли зібратися такою активною молоддю, влаштувати таку подію, подивитися, хто за цей рік що зробив, чого досяг, розказати щось про себе, послухати про інших. Рада бути тут. Маю надію, що сьогодні також буде багато нових знайомств.
Друга частина форуму – панельна дискусія «Енергія молоді», під час якої обговорювали, як перетворити молодіжну енергію на реальні зміни, розвивати лідерство та створювати сильне, свідоме суспільство.
У нас в місті є молодіжний центр. Це просто крутий майданчик для розвитку, для знань, для обміну думок, для ініціатив. Ну, як я переконана, інвестиція в молодь – це найкраща стратегія для розвитку України.
Ігор Кононенко, Ігор Притула. Цей день.
Такими були новини п'ятниці. Більше новин на нашому сайті та офіційних сторінках телеканалу у соцмережах. Попереду вихідні, нехай вони будуть тихими. Бережіть себе.